Хліб, газованка, рис. Ці три продукти містять у своєму складі органічні сполуки – вуглеводи. Вуглеводи є критично важливими для підтримки найосновнішої функції життя – виробництва енергії. Без енергії не відбувається жоден з інших життєвих процесів. Вуглеводи в харчових продуктах включають всі цукри – сахарозу – це столовий цукор, глюкозу, фруктозу, лактозу та мальтозу. Ну і крохмаль. Він міститься в макаронах, хлібі та зернових культурах. Ці вуглеводи можуть засвоюватися організмом та забезпечувати клітини організму людини енергією. Існують інші вуглеводи, які організм людини не засвоює – нерозчинна целюлоза з рослин і хітин з комах та інших членистоногих. На відміну від цукрів і крохмалю, ці типи вуглеводів не містять калорій у раціоні людини. Я згадав целюлозу. Яка ж її функція у нашому організмі? Бачите, завдяки целюлозі їжа швидше просувається по травному тракту. Крім того, це дає нам відчуття ситості. Інша назва для целюлози – клітковина. Вона підтримує обмінні процеси та природну детоксикацію організму. Клітковина дуже доступна та міститься в злаках, бобових культурах, фруктах та овочах. В організмі людини вуглеводи виконують 5 основних функцій. Вони виробляють енергію, накопичують енергію, створюють макромолекули, зберігають білок і допомагають у метаболізмі ліпідів. Наші клітини мають свого фаворита. І це глюкоза. Глюкоза міститься в таких продуктах, як буряк, солодка картопля, цільне зерно та цибуля. Важливу роль у творенні глюкози відіграє крохмаль. Він є складним вуглеводом і в ході перетравлення проходить різні етапи. У результаті даного процесу відбувається розщеплення крохмалю до глюкози. Спочатку він у роті руйнується і перетворюється в вуглевод простіший – мальтозу. Потрапивши в кишечник, мальтоза трансформується в форму ще простішу – глюкозу. Вона потрапляє через стінки кишечника в кровотік і забезпечує клітини енергією. Головною клітиною з яких є головний мозок. Крохмаль в житті людини відіграє важливу роль, адже він забезпечує наш організм необхідною енергією і завдяки йому поставляються щодня калорії. Якщо організм не потребує більше енергії для успішного функціонування, він зберігає надлишок глюкози у вигляді глікогену. Більшість його зберігається у нашій печінці та м'язах. Молекула глікогену може містити понад 50 тисяч одиничних одиниць глюкози. Ця молекула може швидко поширювати глюкозу, якщо вона знадобиться для виробництва клітинної енергії. Важливо балансувати вуглеводи у харчуванні, уникати надмірного споживання глюкози та целюлози. Глюкоза з процесованих продуктів може збільшити ризик цукрового діабету, а целюлоза у великих кількостях може викликати травні проблеми. Включення різноманітних джерел вуглеводів, які містяться у фруктах, овочах та цільних злаках, сприяє здоровому харчуванню.